Винахідливому торгівцю горіхами самому дісталося на горіхи. Понад дев'ять мільйонів гривень намагався приховати від оподаткування на експортних операціях із продажу горіхів підприємець з Черкащини. Утім, це кримінальне правопорушення вчасно помітили співробітники податкової міліції Д П С у Черкаській області. Вони виявили, що горіховий бізнесмен налагодив свій бізнес із закупівлі у населення області ядра волоського горіха та експортував його за кордон за підробленими документами. Ціни ставив значно нижчі за ринкові. Під час оперативного відпрацювання податкові міліціонери затримали два вантажні автомобілі з тридцятьма чотирма тоннами горіхів без документів на суму понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Нині по цій справі проводиться досудове розслідування.
Ну, цьому підприємцю, значить, загрожує те, що дана продукція буде вилучена з метою дійсно реалізації за тими цінами, які дійсно на сьогодні є на ринку. І виручені кошти надійдуть до бюджету держави. А в подальшому там буде, можливо, накладений арешт на майно цього підприємця, підприємця, а також вилучено знаряддя злочину, це ті ж самі вантажні автомобілі, для того, щоб бюджет держави таки отримав те, що необхідно.